За 2 місяці буде 3 роки, як ми в Сполучених Штатах. І сьогоднішнє відео буде не про враження про цю країну, а історія про те, як ми сюди попали. Тому що я особисто вважаю, що це було справжнє чудо в нашому житті, в житті нашої сім'ї. Поясню чому. Багато людей взагалі мріють, хочуть, стремляться, відкладають багато грошей, шукають різні шляхи, щоб просто сюди попасти. Я не скажу, що мені було все рівно на Сполучені Штати Америки, але в мене точно ніколи не було мрії і цілі попасти сюди. От, і тому я розказую історію, як ми сюди попали і як це в нас вийшло. Для прихильників зради зразу скажу, на момент, коли почалося повномасштабне вторгнення, я проживав в Європі, конкретно в Польщі. Проживав і працював. Відповідно, коли почалась війна, моя дружина була на восьмому місяці, і зараз ми вже знаємо, які обставини, хоча й теж до кінця не знаємо, але тоді, в перші дні, ніхто не знав, як далеко Росія зайде. Тому я прийняв рішення, щоб забрати дружину сюди, щоб вона могла родити в спокої. Хто пам'ятає, для людей, які приїхали після початку війни, їм дозволили, я не знаю, можливо, і по сьогодні, напишіть в коментарях, хто чи по сьогодні можна сидіти в Польщі, ну, легально перебувати. От, але для людей, які працювали, які жили на той момент в Польщі, відповідно, ну, ми не біженці і нічого не продовжували. А в мене закінчились документи в кінці року. Я вже зробив візу в Канаду, вже купив канадські долари, вже мав їхати в Канаду. Але в останній момент дружина знайшла спонсорів на сайті, такий називався Welcome to Connect. Виявилась прекрасна сім'я. Жінка Олівія, вона наполовину етнічна українка, вона народилася в Штатах, але її батько під час Другої світової війни втік, ну, виїхав з України через Польщу і потрапив в Штати. От, і ми там попали, це таке, скажімо так, ранчо, там було багато конів. Щоб ви розуміли, я до чого це все веду. На момент, коли багато людей стремляться, збирають гроші, тисячі доларів привозять, ми приїхали в цю країну з 4 тисячами доларів на чотири особи. Це, виходить, я, дружина, моя донечка і син, який, ну, народився як 8 місяців. То з такими ресурсами, які ми мали, ну, реально в Штати можна було навіть не думати. Нам оплатили білети, ми перший час жили в спонсорів, більше року жили в спонсорів. Так наша почалася історія в цій країні. Перше враження це було як із фільмів. Ми приїхали, нам поклали повністю холодильник був заповнений їжею. От, враження були неймовірні. Це була якась казка, я до кінця навіть не вірив. Навіть деколи зараз їдеш за автомобілем, думаєш, я десь в Польщі чи де я є? А потім згадуєш, ні, ти в Штатах. От, ну, така у нас коротенька історія про те, як ми сюди попали. Напишіть в коментарях вашу історію, як ви сюди потрапили. Чи була в когось також така історія, що ви були без грошей, без рідних, близьких, просто приїхали за допомогою спонсорів?